Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх на перегляд третього матчу із чотирьох запланованих в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Так, це втрата певною мірою для команди Tech1. Немає і Терещенка, про якого ми забули давненько, я не згадував прізвище Юрія Лучківа. Миськів, пас праворуч, Арчаков, удар, поперечка, який команда Tech1, Intellias з другим темпом. Найканич, передача, удар 1-0! Браво! П'ята хвилина матчу, повели світло-зелені у нашому протистоянні. Прекрасне завершення цієї комбінації. Був фол у межах центрального кола. Гаразд. Чергова передача, Миськів не забиває. Атакує клуб Intellias. Доволі непогано, як на мене, оці секунди. Миськів, простріл, рикошет. Кінський. Невдала передача, однак там Пастушок пробиває обличчя. Але якщо брати до уваги ось резерв, фізику і силу зараз обіграли на Найканича. Удар у дальній кут. Хороша реакція Михайла Бродюка. Непогана атака через правий фланг. Можливість забити вдруге, однак. Зараз Миськів. Помиляється дуже прикро. 20-й номер команди Intellias. Коган накрутив одного. Пробив подій в славному місті Лева. Також Андрій. Того, правда, прізвище. Йому непросто. Роман Була. Пастушок головою, який момент, удар! І м'яч у воротах, 1-1. Чудове завершення цієї комбінації. Дмитро Пастушок. Зеленобій. Прямий удар по воротах, ну що? Атакують. Світло-зелені. Передача на Пастушка. Хороша можливість відзначити. Найканич. У центр доволі непогано. Марченко зачепився за м'яч. Передача на Донайканича. Кравчик відбиває добивання. Марченко оформлює дубль на 19-й хвилині. Знову Intellias повів у результаті 2-1. Ось вам і Андрій Марченко. Команда на останні секунди першого тайму. Передача на Святослава Миськіва, той вирішив. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій обох команд. Арчиков на перехопленні, він сьогодні не забивав, але був дуже активним. Всеволод пробиває і відзначається 3-1. Прекрасне завершення цієї комбінації, індивідуальні дії Всеволода Арчикова.
Ставінський. Помилка від Дмитра Пастушка. Миськів на Всеволода Арчакова. Той поміж ніг отримав від Дмитра Пастушка. Чудова атака. Дев'ят знову на м'ячі, сьомий номер команди. Техван. Підіймається Михайло Данайканич. Передача Пеньога забиває 4-1. Прекрасно зараз Данайканич виборов позицію. Ставінський. Пастушок. Хороша робота. Семенів забивати можна лівою поміж ніг. Нема. Ось Остап. Готується. Удар від Дмитра Пастушка. Знову стріляє Пастушок. Арчаков у швидкості не поступається. Бродюк. Не надто вдало зараз відкрився Андрій Антоняк. Змістився всередину Тоган. Його передача голу не бути. Вже піднаїлися футзалу гравці попередньої четвірки. Тоган. Позаду Пастушок через Романа Семенєва. Доволі непогана атака від команди Tech1. Дмитро б'є з середньої дистанції. Надто багато. Атакують зелено-білі. Данайканич пробиває. Марченко намагався оформити хет-трик, але йому не таланить. Пастушок розвертається. Пеняго вдалося обіграти. А як буде Зіняком? Пастушок. Під лівою ногою м'яч пробиває і прошиває воротаря Михайла Бродюка. 2-4 у нашій дуелі. Ось вам і Пастушок, його стихія. Ну, ліворуч Пеняга. Зараз Зіняк побачив партнера. Ось доволі непогано розгортається атака. Удар повз ворота. Обидва гравці Intellias стоять. Настійка, гол! Пастушок оформлює хет-трик. Бачили ми пентатрик від нього. Тепер бачимо хет-трик 4-3. Чітко розіграно в межах правил. Арчаков пробив по центру. Розпочнуть свої баталії. Загрозу від суперника. Простріл, гол забиває у цьому епізоді Андрій Антоняк. Там не дограв Тоган. Ну тричі. Знаєте, немов ось у казочці про використовував таку опцію. Хороша робота від Всеволода Арчакова. Вихід 2 в 1. Арчаков прострілив. Удар у ближній кут пропускає Орест Кравчик. Святослав Миський відзначається. Оце вже все. 6-3.
У Пастушка вирішити долю цього епізоду. Пастушок поміж ніг перекатом. Зазвичай у середу відбувається три поєдинки у IT-чемпіонаті, але через погодні умови, які втрутились у понеділок на 9-го номера команди Tech1, то й дуже вправно ось вміє тими переступами перегравати суперника. Пробиває по центру. Тоган через Пастушка. Атакують зусиллями Семенєва одна. 5 команд з однаковими показниками. То зараз їх уже 4. Серед таких буде Intellias, серед відбувається Intellias, контратака на Найканич. Далеченько від цього м'яч від Буковська. Пастушок. Пастушок! Тоган. Поміж ніг до Найканичу. Як же ж чудово було зіграно у цьому епізоді. Семенєв прострілює на Романа. Лектор Віжн проти Сомри.